Вітаємо вас на нашому епізоді подкасту. Сьогоднішнє наше відео – це продовження попереднього епізоду, в якому ми говорили про те, як люди вони стають учнями Ісуса Христа, його послідовниками. Сьогодні ми продовжуємо цю тему і будемо сьогодні більше говорити про конкретні приклади із священних писань. Безпосередньо ми будемо казати трошечки, згадаємо історію Савла або Павла, Марії Магдалини, пророка Алми і Нефія.
Ну, тоді давайте почнемо з Савла. Я думаю, що якщо ви читали Біблію, то ви трішки про нього вже знаєте, що він дуже був популярною людиною в своїх кругах, якщо можна так сказати. Він, на жаль, переслідував якраз таки віруючих, особливо християн, тому що це був час, коли Христос був на землі. Було складно. <laughs> З ним спілкуватися було неможливо. Господь, він знав, що Павел, до цього Савл, так, він дуже був заядлою людиною, якщо можна так сказати. І Господь знав, що якщо він змінить його серце, допоможе йому змінитися, то він буде дуже корисним інструментом в його руках.
Павло отримав дозвіл, да, від первосвященника піти в Дамаск, там зловити якихось християн, щоб їх привезти в Єрусалим і якось там навіть осудити. От. І він пішов.
Так.
По дорозі в Дамаск щось сталося.
Він побачив Господа Ісуса Христа, котрий запитав в нього, ну, що ти робиш? <laughs> Навіщо ти це робиш? І, на жаль, після такого видіння, та, Павло, він осліп і не міг бачити більше. І тому до нього вже прийшов, Ананія прийшов до нього, щоб зцілити його, і після цього Савл мав можливість покаятися, мав можливість піти і якраз таки розповідати про ті прекрасні речі, котрі з ним сталися і котрі можуть статися з кожною людиною. А це саме покаяння через розуміння, хто твій Спаситель, да, через віру в нього, через розуміння того, що є життя після, і що будуть наслідки після того, як ми робимо щось неправильне або правильне. І він мав можливість ходити, проповідувати. І ті, хто знали його до цього, не розуміли, ну, що трапилося.
Можна побачити, що у Господа були плани на Павла заздалегідь. Бо там написано, що цей Ананія з Дамаску, він спочатку вагався, ну, чи йти до цього Савла, допомагати йому чи ні. Але і той, і інший вони, ну, почули, побачили якесь откровення. От сказано, що це Ананія, він також, Господь йому сказав: іди і поклади руки на цю людину, бо цей Павло, цей Савл, він, як там було написано, обраний сосуд, і що він багато чого зробить гарного. От. Ну і все ж таки Ананія погодився, прийшов, і там сказано, що його, скажімо так, благословив, і у Павла якийсь прямо там піліна з очей якась спала, і він одразу прозрів. І в майбутньому, ти кажеш, він був таким дуже сміливим учнем Господа, послідовником, І, мабуть, не просто так, бо через те, що він був також громадянином римляном Римської імперії, то він також мав, ну, певні зв'язки, стосунки з римлянами доволі гарні. Тобто він був таким, знаєш, майстром перевтілення, міг вписатися в будь-яку компанію, пішов туди, там він Савл, пішов туди, там він Павло, бо Павло – це просто римське ім'я його, а Савл виходить єврейське. Тобто дуже гарним інструментом він став в руках Господа в кінці кінців. І таке перетворення, воно дійсно показує, що, ну, для Господа немає нічого неможливого, по-перше, ну і по-друге, що люди можуть мінятися. Які вони не були, які б вони вчинки погані там не робили, вони можуть змінитися на краще і, ну, скажімо так, діаметрально протилежними стати.
Ну так, і така сама історія, схоже, сталася і з Алмою теж, бо він теж цікавий фрукт.
Так.
<laughs>
Якщо ми потрошечку перейдемо до другого персонажа, до другої історії, яку я сказала, да, це людина на ім'я Алма. Ця історія вже з книги Мормона. Вона схожа, да, дійсно схожа на історію Павла, перш за все тим, що цей Алма, він також переслідував віруючих, він також переслідував християн. І історія каже про те, що він ходив зі своїми друзями, синами царя Мосії, царя цієї землі, де вони жили. І вони переслідували християн і навіть приводили їх там до знищення, сказано. Але одного разу дійсно вони кудись направлялися, і явився ангел, сказав цьому Алмі, якщо Павлу він сказав Господь, нащо ти переслідуєш мене, да, то Алмі він сказав, нащо ти переслідуєш церкву мою. Так само Алма був настільки наляканий, зворушений, не знаю, от не очікував такого видіння, що він теж впав на землю, він втратив можливість взагалі рухатися, там, якщо Павло просто там осліп, то цей взагалі був безпорадний, і його друзі, вони теж щось чули, але не бачили. От, то вони взяли його просто і понесли на руках додому, і він, здається, 2 дні лежав, за нього молилися всі. Його батько, Алма старший, також його звали, молився за нього сильно. Що сталося? Сталося таке духовне перетворення, поки він ці 2 дні лежав в цій гарячці чи якось так.
По суті, він переживав ті речі, котрі він зробив під час свого фізичного життя, да, через те, що він тепер розуміє, що є Господь, тепер розуміє, що те, що він робив, це неправильно, але він не може нічого зробити, щоб змінити це, то це дуже сильно терзало його душу, і він сподівався, що є можливість ці страждання, ці терзання душі прибрати з його життя. Таким чином він дізнався якраз таки і згадав, я думаю, тому що його батько був віруючий, я впевнена, що його батько навчав його коли він ще був малий, про Спасителя, про те, що має прийти той, хто викупить всіх людей. І я впевнена, що це також вплинуло на те, що він мав можливість покаятися, да, згадавши про Викупителя, згадавши, що він прийде.
Точно він згадав слова свого батька, який розповідав про якогось там Христа, який начебто прийде і візьме на себе всі гріхи і провини людей. І він ухопився за цю думку, за цей спогад і сказав, що ну, якщо дійсно ти є Христос, то, будь ласка, там, звільни мене від цього, там, позбав мене, ну, цієї муки, страждань. От. І да, він сказав, що коли я покаявся, моє внутрішнє відчуття, воно змінилося на протилежне. Наскільки страшними були мої муки, так, оці душевні переживання, настільки ж приємними, гарними, яскравими, теплими, добрими, світлими стали мої почуття і думки, коли я відчув, що ну, мене прощено, що Господь Ісус Христос, Він мене приймає. Після цього його тіло воно окріпло, <clears throat> він знову зміг рухатися, розмовляти, і все, людина повністю змінилася. І далі сказано, що він став дійсно учнем, послідовником Христа, і зі своїми друзями, синами Мосії, вони разом ходили і почали проповідувати і казати, що все, що було до цього, вони каються в цьому і вибачаються сильно. З того часу він допомагав своєму батькові, цей Алма, встановлювати церкву, проповідувати і так далі до кінця своїх днів.
З часом, коли він вже став старше, він мав можливість отримати титул первосвященника, і також він мав можливість посідати найголовніше місце у суді. Але з часом, коли він побачив, що його народ знову занепадає духовно, він зрозумів, що йому треба полишити своє місце у суді і піти і знову проповідувати. І що дуже цікаво, коли ти є головною суддєю, то ти, це робиш не за спасибі, ти це, звичайно, робиш за якісь там кошти. А якщо ти ще й голова в цьому суді, то ти, напевно, заробляєш дуже багато. І для нього це не було щось дуже важливим, настільки, наскільки для нього все ж таки було важливо, щоб його люди духовно не занепадали.
Тобто він навіть вибрав більш духовний свій шлях потім, ніж мирський. Він залишив свою мирську посаду, скажімо так, яка давала йому певні повноваження і владу, і пішов проповідувати. І навіть були випадки, коли люди його не слухали, казали, ми знаємо, що ти вже не суддя, типу, а те, що ти там якийсь первосвященник, нам все одно на твою віру, тому ну, ми тебе не хочемо навіть слухати. Але це не завадило йому <clears throat> робити цю роботу і приводити людей до Спасителя. Давай тоді наступну історію, да? Хто там Марія Магдалина.
Марія. Ну, я думаю, що ми не впевнені, як Марія з'явилася, що було в її житті до того, як вона, по суті, зустріла Ісуса Христа. Під час свого життя Христос, він дуже багато мав можливості навчати, да, і проповідувати, і також він готував всіх тих, особливо своїх апостолів, до того, що має статися, а саме викуплення, та і після цього воскресіння його самого. Проте я впевнена, що Марія мала можливість почути це від нього під час його навчання. І що дивовижно, після того, як дійсно Ісус Христос був розп'ятий і покладений до гробниці, Марія, вона продовжувала навіщувати цю гробницю, тому що, я впевнена, вона сподівалася, що виповняться ці слова, котрі він саме пообіцяв, що він воскресне. І згодом, як ми знаємо, вона була першою людиною, котра побачила вже воскресшого Христа, після чого вона мала можливість зрозуміти, що це дійсно він, а не Янгол, да, що вона дуже переживала, що немає його тіла, коли вона побачила, да, що немає гробниці вже нікого. І потім вона також покликала, по суті, апостолів, котрі потім на випередки <laughs> гналися, хто перший прибіжить і побачить, що дійсно Ісуса Христа немає на тому місці, що Він дійсно воскрес. І для мене це такий дуже класний приклад того, що, ну, людина продовжувала вірити, не дивлячись ні на що. Навіть, як ми бачимо з цієї історії, да, апостоли, вони теж, я впевнена, чекали, але вони не приходили так, як вона, до гробниці, не сиділи там допізна, можливо, да, і, можливо, навіть продовжували трішки займатися своїми якимось справами. Проте я знаю, що вона зробила все, що від неї залежне, вона продовжувала, да, вірити і діяти. І таким чином вона мала можливість отримати підтвердження, да, своєї віри.
Да, їй випала така честь бути першою побачити Спасителя Воскресшого. Ми трошечки знаємо про неї, її предісторію дуже мало, але від Луки в 8 розділі трошечки кажеться про те, що коли Христос з учнями ходив від села до села, від міста до міста проповідувати, то і з ними також ходили деякі жінки, і, зокрема, Марія. І сказано, що вона була вилікувана від хвороб, і, зокрема, з неї 7 демонів вийшло. <laughs> От, тобто мало про це ми згадуємо, кажемо, але да, вона була тією жінкою, яку Христос ісцілив, з неї вигнав якихось злих духів, да, і після того вона почала ходити за ним, за його учнями і також слухати. Приклади бувають різні, як чоловіки, так і жінки. Багато хто слідував за Спасителем. Я думаю, що вона почула добру звістку, від щось відчула, також вона була зцілена, ну, звісно, чому не йти за цим. Це також приклад того, як людина йде за Спасителем в прямому сенсі В цьому випадку ми вже сказали про Савла, про Марію, про Алму з книги Мормона. І ще один персонаж або історія з книги Мормона – це людина на ім'я Нефій, так? І його сім'я, його батько Легій, і там брати, і ця вся історія, з якої починається, в принципі, розповідь книзі Мормона. От. Також дуже чудовий приклад, скажімо так. В принципі, життя Нефія, його історія – це одне суцільне слідування. Слідування за Господом, за откровеннями, які він отримав, які отримав його батько Легій, так? Велика віра. І хоча Нефій був молодим хлопцем, так, він був не старшим сином в сім'ї, але він от з самого свого там юнацтва вже вірив, він приймав те, що казав йому його батько Легій, якому було видіння, якому було сказано йти з Єрусалима, бо його буде знищено, і йти в землю іншу. Як вони мандрували по пустелею багато, багато чого цікавого. По-перше, вони вийшли з Єрусалиму, вони проявили віру, і Нефій каже, да, пішли. Потім Господь каже, повертайтеся в Єрусалим за мідними пластинами, бо там є священні писання, там є літописи, які треба вам мати, щоб зберегти ці знання, передати їх вашим дітям. Проявили велику віру, пішли. Там історія теж така непроста. Потім вони прийшли до Великого моря і почали будувати корабель. Також Нефій мав проявити віру, там Господь з ним спілкувався і сказав їм, як будувати корабель. Потім вони переправлялися через великі води, через океан. Так само проявляв велику віру, там їх там і брати повставали проти нього, зв'язували його, потім він звільнявся. В общем, теж історія така <laughs> непроста. Потім вони переправилися на інший континент, як вони там себе поводили, як Нефій почав також продовжувати бути вірним, так, що вони зберігали вірність Господу, вони побудували храм і так далі. От, тобто, дійсно, Нефій, він, скажімо так, став великим лідером і пророком для свого народу.
І якщо ми можемо почати читати книгу Мормона, ми можемо побачити, що в нього були дійсно старші брати, котрі, ну, теж жили в цій сім'ї, теж навчалися від одного того самого батька, теж почули ті ж самі слова, коли батько отримав откровення йти в пустелю, коли отримав откровення йти за цими мідними листами,
Угу.
та за тим, що їм потрібно продовжувати йти пустелею, коли в них там зламався лук, і вони більше не могли там ловити собі їжу, добувати, тому що це пустеля, і ти <laughs> не зможеш знайти, якщо не піймаєш, так? Коли треба було будувати корабель і так далі. Ти просто бачиш, що різні діти, вони дійсно по-різному відносилися до одних і тих самих обставин, і вони знаходили різний підхід до цього. І Нефій, він довіряв дійсно Господові, і якщо він чогось не розумів, він молився. Він запитував напряму у Небесного Батька, ну, що це означає, що йому робити і так далі. І якщо він мав можливість, звичайно, він йшов до свого батька і питав у нього, що йому і як зробити краще. Так, ми це можемо побачити через читання перших там глав. Ці старші брати, вони не стали такими, як Легі, не стали такими, як Алма або Павло, да? Вони не змінилися і не почали жити праведно. Деякий час вони продовжували робити щось хороше, але все ж таки повертались до чогось, ну, неправильного. І, на жаль, як ми знаємо потім, вони навіть і розділилися, коли вже приїхали на американський континент, да, прибули точніше. Вони розділилися, бо вони все ще були ображені, вони все ще не вірили в те, що це все з ними сталося, я не знаю. І це дуже цікаво бачити паралельно рідних братів, котрі обирають різні речі в своєму житті і обирають все ж таки не слідувати і дослухатися до того, що каже Небесний Батько, а обирати щось там своє.
Повчальна історія. Підведемо підсумки, я сказати правильно, навіть не знаю.
Підсумуємо. <laughs>
Підсумуємо, да. Тож, дивіться, ми вибрали ці чотири приклади цих людей з священних писань не просто так. Вони відрізняються. Якщо подумати про себе або про когось, кого ми знаємо, можна сказати, що всі люди різні. Хтось, можливо, не вірує, да, не вірує в Христа або в християнство, можливо, навіть переслідує, як той же Павло або Алма молодший. Але ми от сьогодні подивилися, яка велика зміна сталася з цими людьми, і як вони повністю поміняли своє життя і стали реально вірити, реально щось робити і до кінця життя йти цим шляхом. Немає значення, чоловік ви чи жінка, да? Так само є послідовники всі, люди можуть вірити і слідувати за Спасителем. На прикладі Марії ми теж це розглянули. Ви можете бути доволі доброю, праведною людиною, як був Нефій. Вам не обов'язково бути спочатку якимось там антихристом чи щось таке, щоб потім сказати, тепер я буду слідувати Христом. Ні. Добре, якщо ви вже живете добре, якщо ви вже якось там, скажімо так, по совісті, да, поступаєте. Але продовжите, як ми казали на минулому нашому епізоді, зробіть наступний крок, так? Продовжуйте йти за Христом, укладіть з ним завіти, да, прийміть хрещення і так далі. От. І ви побачите, що ваше життя воно буде ставати ще кращим. Воно буде йти до Господа, і в кінці кінців Він обіцяє, що Ви можете мати все, що він.
Але це не закінчується цими чотирма прикладами. Є також дуже багато людей, котрі як в священних писаннях, так і в наш час продовжують слідувати за Спасителем, продовжують бути його учнями. І ви, звичайно, можете це прочитати, послухати, подивитися. Це доступно майже всюди, особливо зараз там, на Ютубі, <laughs> або просто через священні писання. І дійсно, Господь, Він обіцяє, що Він буде з нами під час цього нашого странствія, Він буде вести нас, Він буде повертати нас, куди треба, щоб ми не звертали з праведного шляху. І Він буде допомагати і розкривати наші таланти, навіть ті таланти, про котрі ми ще не знаємо і, можливо, не думаємо, що ми можемо це робити. Господь готовий завжди допомогти нам і підтримати нас. Проте завжди від нас залежить трішки прикласти зусиль, так, трішки прикласти зусиль і продовжувати крок за кроком йти цим шляхом.
Якщо ви не дивилися попередню серію цієї теми, то у нас буде посилання, подивіться, будь ласка, там ми більше кажемо про те, як конкретно ми можемо стати учнями Ісуса Христа, що робити, з чого почати, з самого простого. Також, якщо хочете більше почитати про пророків, будь ласка, є посилання на наш сайт, там, де є невеличка стаття про пророків, так, що вони собою являють і як вони є послідовниками Христа. І, звісно, якщо у вас є вже своя історія навернення того, як ви стали учнем або послідовником Христа, будь ласка, напишіть нам про це у своїх коментарях. Ні, не у своїх коментарях, свої історії у коментарях. Так, тож будемо раді почитати і порадіти за вас. На цьому все. Дякуємо за вашу увагу.
Діліться зі своїми друзями. Ми дійсно сподіваємося, що наші подкасти допомагають вам трішки розуміти віру, трішки розуміти Господа і трішки розуміти, як ви можете продовжувати йти тим шляхом, котрий запровадив Ісус Христос.